Доброго дня всім! Ось зайшли в теплицю, де в нас посіяні помідори. Помідори ми тут посіяли пізніше, чим у першій теплиці. Ми вже про це розповідали, про різні сорти помідорів, які ми посіяли на розсаду. Тут я тільки розкажу про деякі сорти. У нас тут також посіяні і волове серце, і чорний принц, і хурма, і дубок, і стела. Але деякі сорти, тут ми додали ще деякі сорти, і про них я хочу розказати. Чому ми так багато насіяли помідорів? Тому що люди беруть саме більше помідорів. Допустимо, візьмуть капусти три-чотири десятки, перцю також там два, три, чотири десятки. А помідорів беруть сотнями, беруть по сто, по двісті і навіть більше. Тому ми їх понасівали багато, щоб усім було вдосталь. І хочемо продати оптом, бо беруть у нас навіть і оптом. Ми ціну ставимо меншу, і люди беруть. Так, хочу, так, ідемо спочатку, хочу розказати про деякі сорти. Зараз ми підійдемо, і я буду розказувати. Тут також помідорчики прополяні, просапані і поляті. Але ось після поливу знову бур'ян пробивається, прийдеться ще раз полоти, щоб розсада була гарна. Так, ось тут у нас спочатку йде ось рожевий велетень, ми тут додали. Бачимо, ми тут посіяли двадцять третього, двадцять шостого, вибачаюся, березня. Бачимо, на стовпчику ось написано. Рожевий велетень, ось така тут розсада у нас у цього велетня. Ну, що про нього можна сказати? Це саме, сама назва говорить сама за себе, що помідори такі великі, крупні, може грам двісті-триста в одному помідорі. Дійсно, що такий велетень здоровий і розового кольору, салатного призначення. Помідори такі, треба, щоб, треба їх підв'язувати, вони не штамбові. Дрова. Ось назва наш, наших помідорчиків тут новеньких. Дрова. Ось така в них гарна штамбова розсада. Гарні помідори, довга така сливочка, яка підходить і для консервування, і на їжу, така твердої такої консистенції, яку дуже люблять люди. І розсада гарна, і помідори такі непогані. Смак такий кислувато-солодкий.
Так, ідемо далі. Ще не показували обжора. Ось він у нас тут знаходиться. Ось така в них тут розсада. Обжора теж сливочка, але їх треба підв'язувати, ці помідорчики. Їх, вони цікаві тим, що вони такі обілляті, весь кущ обіллятий помідорчиками. І помідорчики дуже підходять для консервування. Така гарна червона сливочка Невелич, невеличкого розміру. Так, ще тут хочу сказати про ось Ріо Гранде. Ось Ріо Гранде. Це така сливка червоного кольору, така універсальна, твердувата, що вона підходить для консервування, не розтріскується в банці. І вони пізніші. Ці сорти пізніше. Так як, допустимо, посадять ранні і пізні, то ранні вже використають, а ці підуть на пізніше. Так. Ще в нас тут такий цікавий сорт — це бархатні. Особливо хочеться розказати про ці бархатні. Вони чим цікаві, що в них дуже гарна розсада. Ось такого голубуватого відтінку і з такими ворсинками, ножки з такими ворсинками. І вони відрізняються. Відрізняються від іншої розсади, так як інша розсада така темна, зелена, а вони такі цікаві, мають такий цікавий колір. І такі з ворсинками. І помідори в них теж такі кругленькі, помаранчо-червоного кольору і з ворсинками, як персики. Дуже такі гарненькі помідорчики. Ну, на смак вони такі кислувато-солодкі. Але людям подобається. В основному беруть із-за розсади, що розсада дуже гарна. Ось такі вони цікаві. Заходимо в слідуючу теплицю, де в нас тут посаджена, посіяна капуста різна. На дворі вже потепліло, минули грозові дощі, минули заморозки, холода, і вже люди стали активніше брати розсаду, особливо капусту. Зараз такий капустяний період. Тут у нас хочу показати, яка в нас капуста вже виросла. Ось у нас тут з краю діта, ми трошки посадили цієї, посіяли цієї ранньої. Ось вона вже така підросла.
Далі в нас тут слава. Бачите, вже понадбирали люди, ось вже скільки, які вже ось участочки вирвана капуста. Ми не вириваємо, таку підкопуємо, щоб з корінцем, щоб акуратно. Ось вже славу скільки продали. Ось дуже хорошо беруть цвітну білу. Ось тут у нас пізня. Далі в нас агресор. Ось цвітна. Так, бачимо, ми відра і відеречка в нас тут, то ми підливаємо водичку, підливаємо на корінці, під корінці, щоб удобно було підірвати, підкопати. Так, тут у нас ось лімба, брокколі. Бачимо вже, яка вона підросла. Дуже гарна ось синя. Ось така вже вона. Далі біруза, пізня. Ось саме краще в нас беруть агресор. Ось уже ось таку площу агресора вже вишурували. Ось дивіться, яка агресор зараз має вигляд, яка велика вже проти інших підросла вже як. Ось такий корінець вже в агресора і таке стебло. Що здавалося б, що вона вже аж під переростає. Але її поглибше посадити і все буде добре. Ось така площа. Бачимо, агресор відрізняється від іншої капусточки, такий чималий в рості. Ось так. Продаємо, працюємо. Ось і будемо працювати далі. Зайшла ось на город. Тут у нас цибулька, клубничка, часничок. Ось і хочу показати цю ранню капусту, яку ми посадили вже на початку квітня. Хочу показати, яка вона на даний час зараз. Ось дивимося.
Ось така вона вже аж посиніла. Має колір синьої капусти, а листочки стали трошки такі нижні, аж коричневі. Але це нічого страшного, вона адаптувалася до цих погодних умов, пристосувалася. Хоч вона поміняла колір, пройшла всі ці заморозки, холода, дощі, але серединка, ось бачимо, серединка гарна, серединка зелена. Не попадала, не полягала, не померзла, нічого їй не сталося. Ось така капусточка і продовжує собі рости. Тут трошки вона де обскубана, тут кури добиралися до города та трошки поскубли, але нічого вона. Головне, що серединка ціленька і вона собі росте. І на початок червня десь вже буде вона готова до споживання. Так, тут з другої сторони в нас тут біля цибульки, я тут, ми тут посадили трошки синьої капусти конусної, щоб побачити, яка вона буде. Ось синя. Бачимо, вона пізня, то їй зовсім нічого нема. Ось теж вона вже адаптувалася і собі росте. Ранню капусту, яку ми ще сіяли на початку березня в невеличкій теплиці, ми вже майже продали. Тут ось залишилося, не залишилося, а в іншій теплиці ось трошки, буквально пару рядочків, раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. Це вже ми сіяли її пізніше, для тих людей, хто не встиг у нас купити. Ось так. Ось такого ракурса в нас тут капусточки ростуть. Розсада, яку ми будемо, яку ми продаємо. Ось так працюємо, ось таке наше хазяйство. Всім здоров'я, всім гарного настрою і до побачення.